У Москві в Домі кіно проходить міжнародний фестиваль фільмів про права людини «Сталкер». Творці кінострічок піднімають найгостріші питання – від порушень політичних свобод до прав дитини і людей з обмеженими можливостями. Говорять про проблеми біженців, призовників і ув'язнених.
Фестиваль, который уже много раз делает фильмы, которые являются проводниками к забытым ныне понятиям милосердию и состраданию. Потому что сейчас, как мне кажется, уровень агрессии, недоверия, жестокости в обществе достаточно велик.
Перший у фестивальному перегляді фільм Любові Аркус «Антон тут поруч», призер Венеціанського кінофестивалю. Хлопчик-аутист, який міг лише гарчати, за 4 роки зйомок навчився говорити, колоти дрова і готувати їжу. Так вплинула на нього увага людей. Сам він несподівано допоміг дорослим по-новому поглянути на своє життя. Вже стало традицією героям документальних стрічок вручати на відкритті фестивалю спеціальний приз «Сталкер» за права людини. Героїня фільму «Бувальщина небилиця» Наталія живе в селі. Коли її чоловік помер, все довелося робити самій. Велика сім'я, рідний син і п'ятеро прийомних дітей не дають сумувати. Жінка згадує, як їй не хотіли давати третьої дитини.
За ребенком мне пришлось там раза три ездить, и вот это вот все. Это были такие вот моменты, когда я сильно переживала, и вообще очень тяжелые в моей жизни, потому что я нашла ребенка, мне его не давали, а девочка очень похожа, даже со мной сейчас придет. <laughs> Она просто родная дочка мне.
Багатодітна мама хоче усиновити ще декількох дітей, повсякденні турботи не перешкодили їй зустріти справжню любов.
Когда человек делает что-то хорошее, это еще и вознаграждается. И когда вот поэтому фильм называется «Быль-небыль», потому что это сказка, в которую мне самой даже трудно поверить. И я ужасно рада, что это так, и мне хочется, чтобы люди этот фильм видели.
Журі і режисери вважають, на цьому фестивалі головне не перемога. Автори всіх фільмів хочуть достукатися до сердець глядачів.
At a festival like this one are important for any society.
Фестиваль цікавий і важливий для будь-якого суспільства. І хоча кінематографісти в основному російські, фільми, які вони знімають, вироблені в різних регіонах і відображають життя таким, як воно є.
And it's important that these filmmakers come from Russia, but also films are shown that are made in the region. Basically showing
Після офіційного закриття фестивалю фільми вирушають для показу в різні міста Росії.